У Львові рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки вранці дев'ятнадцятого вересня. Раніше стало відомо, що зафіксовано влучання дронів у промислові склади Львівщини. За інформацією рятувальників, на місці події працює близько ста двадцяти п'яти осіб та понад тридцять одиниць спецтехніки. На даний час рятувальники ліквідовують пожежу в трьох складських приміщеннях на площі дев'яти тисяч чотириста п'ятдесяти квадратних метрах. В ефірі Радіо Свобода мер Львова Андрій Садовий заявив, що росіяни поцілили у склади з гуманітарною допомогою.
Осколки, чи, можливо, є у місті ще руйнування унаслідок падіння уламків дронів?
Ні, це була е, конкретна локація, де знаходиться багато складів. Продовольчі склади. Продовольчі склади, одяг, гуманітарна допомога. Оце туди вони цілились, туди вони лупили. Ну, отримують задоволення, ви знаєте, коли вбивають мирних людей, коли нищать госпіталі, школи, садочки, тепер от продуктові склади. Оце для них є, знаєте, прояв великого, напевно, героїзму. Мудаки вони.
Як пише Радіо Свобода, Андрій Садовий запевнив, що такого масштабу удару і таких великих пожеж вони вже давно не бачили. У лікарні наразі перебуває двадцятишестирічний хлопець. Його та ще одну жінку витягли з-під завалів.